Шановні захисники і захисниці, дозвольте привітати вас зі святом мужності і патріотизму, Днем захисника України. Це свято не лише чоловіків, це свято всіх, хто любить і захищає свою батьківщину. Нехай ваш дім буде наповнений світлом і любов'ю. Зичимо міцного здоров'я, добра, щастя, злагоди вам та вашим родинам.
Надійний захист Україна має, агресію, конфлікти зупиняє. Цінуймо тих, хто може край наш захистити, солдатів, патріотів не зломити. Рішучі, сильні воїни у нас, держави гордість в непростий цей час. І знаю я, що Україну не зломити, бо ЗСУ нас буде боронити.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники!